Бравл Старс. Но з лом. Що? Опа, це интересно. Так, дивіться, зараз якщо поставлю якусь вишку. Капітан Ворон! Ребята, ви всі правильно помнили. У нас була рубрика з восьмого сезону. Я показую всі нові скини м, з, ну, з нового Бравл Старсу. А це Капітан Ворон, це дев'ятий сезон. І ви вгадали. Сьогодні буде така сама рубрика, тільки з дев'ятим м, сезоном. Дивіться, чоло. Лола чола. <laughs> Ну що, будемо показувати всі скини. Ну чо. Погнали самого першого. Це у нас сьогодні буде. Всадник без голови Сту. Дивіться, вот все или ничего. Сьогодні невидимка появилася. І бачите, який фон буде такий самий. Але будуть різні фони. Я думаю, ви дивитесь Робзі або не дивитесь, ну я не знаю. Ну що, коротше, погнали. Так, там Едгар. Він стріляється оцей Сту от такими якимись мечами непонятними. Я не люблю е, в невид... Та, кстати, значок на Сту. Якщо не знав, бу- хтось буде отакий. Кстати, Сту вже є. Так що, м, дивіться, якщо атакувати, ти получаєш ХП. І дивіться, я не люблю, тут він намагається по ХП. Треба отакі. Зараз буде анімація виграш. А, ні. А напевно її знаєте, вот вона така. Кстати, зломці тепер вот так можна получити кубки. Так, що у нас далі? А дальше у нас хэллоуинские скины. Джин. Джин, а, да, Джин. Ну що, погнали, будем. Стоп. Подождите. Я походу забув дещо поставити. Джина. <laughs> Ребята, я чесно цього значка не бачив. Хто бачив, ставте лайк. А, м, а ми погнали далі грати за, за Джин. А ми погнали грати за Джином. Чим він стріляється, я не знаю. Я за нього ще ріл не грав. Ви ж бачите, у мене він перший ранг. Ладно, Джин, я не дуже на нього люблю грати, але якщо на нього вийшов скін, давайте на нього і поіграємо. Таке саме буде в десятому сезоні, я буду скачу. Лом.
Ноль кубків. Анімація програш. Боже. Стоп, там буде не було. А, це ж невидимка. Ладно, я щось не дуже хочу невидимку. Давайте обичне, отаке. М, Ну ладно, тільки ра- ради вас я поіграю. Таке оце невидимку. Так, добре, добре, поіграю. Граф Пингвила. Пингвула. Пінгвула. Це теж м, на містер Пі скін. Я потім вам скажу, скільки вони всі будуть коштувати. Да, за цей скін я вже і грав. Давайте я вже скажу в бою, скільки він буде коштувати. Зразу говорю, він буде коштувати сто п'ятдесят гемів. Да, сто п'ятдесят гемів. Хто знає, то тоді вам це не обов'язково слухати. Ну, окей. Погнали, будемо фармити ящик. Стоп, це хто? Це Чола? А, ні, це Байрон. Байрон. Просто не можу пізнати з тими невидимками. Ладно, це невидимка, це прозрачний. Справжній вже. Невидимки появилися. Ладно, топ п'ять це буде кубки. Да. Вот так. Давайте я вам ще скажу. Всадник без голови стул, хто бачив справжній Brawl Stars, у кого десять тисяч. Ви знаєте, він коштує сто п'ятдесят гемів. Ну що, ми погн... І давайте. А Джин коштує, коштує вісімдесят. Ну, це, напевно, ви знаєте. А тепер ми будемо грати Призрак Сквік. І він коштує п'ятдесят гемів. Ви теж можете його вже побачити в справжньому Brawl Старсі. Вот. Біля мене Сквік. Біля мене Сквік такий самий. Давайте покажемо значок такий самий. Прикольно, прикольно, ребят. Вот. Хто його купив уже, то ставте лайк, я ще не купив. Я його тим більше не на якому аккаунті не маю, так що о. А ви не можете подивитись точно. В кого немає якогось бойця, то ви не можете подивитися, скільки він коштує. Так що, ребята, це не зря все-таки. Я вам це розказую. М, Скільки вони коштують. Опа! Боб попався на мишоловку Сквіку. <laughs> На мишоловку Сквіку. Кстати, я за нього вроде бы еще не играл. Да? А, по мені стрельнуло. Ну, зараз буде анімація виграшу. А, ні, <laughs> п'ять кубків. Анімація виграшу. Окей, окей. Дальше у нас Капітан Ворон. І він буде коштувати вісімдесят гривень. Ладно, мені трохи неудобно, давайте вже таки от сюди зайдемо.
Все-таки на оцій карті поіграємо, будемо грати. Окей, давайте погнали. Фармим ящик. Щось воно швидко фармить. Ну нічого. Нам це на руку. Давай. О. <laughs> Далека вот сидить. А зблизька? Да, может, норм. Здоров, здоров, замедлюха, замедлюха. Так, атакуем. О, там чоло подъехало. О-хо-хо! У-ху-ху, смієшся кров. Може, ми зараз і затащимо за цього крова ворона. Хто як називає? Хто кров, а хто ворон. Ставте лайк, хто кров. Мені кров більше подобається. Але ворон так Суперсел називали, тому краще Суперсел не називати і називайте краще той. Ворон, ворон. Ми з пацаном закинули все. Ребята, я такий тімейт! Що зі мною давно? Так. А чо лаг? Ребята, вибачте, ну. Ребята, подождите. Що у мене з інетом? А, все нормально у мене з інетом. Ну! А! Так, фух, все. Ребят! Сори. Ребята. А, у нас получится сегодня снято? Ребята, я, я зашел, я зашел. Я перейшов в іншу кімнату. <laughs> Просто там хотів не зручно. Коротше, у нас ще недовго часу. Давайте, охотник за, за скойками Гейл буде коштувати сто п'ятдесят гемів, а ми за нього зіграємо. Быстренько. Ребята, у нас еще два скина на подходе. Ой, мене. Я ж прийшов в кімнату, ну тут трохи краще потягнуло. Так, нам без разницы, яке місце, просто пока. Ладно. Правда, я його ульту ще не бачив. Ладно, я зараз не спеціально, ви побачите анімацію про. Напевно, вже кожен бачив. Кар, окей. Охотник за скульками. Інет! Ти обалдел! Короче, і у нас Вольтко. Він коштує вісімдесят гемів, ла-ла-ла.
У нас, у нас ще два, с- один скін і боєць. А, ладно, бо це, напевно, я вам не буду показувати. Ну, ребята, ну ріл. Напевно, да, ріл, я вам, напевно, не буду показувати. Так, ребята. Плани відміняються, я походу. Все. Ну, бойця ви можете іспитати. Вот, в- коли- коли закритий бравлпас буде. Б вісімсот! Ну що, ребята, м, надіюсь, вам понравилось це відео. З вами був я, Юра, всім.